Китайці придумали «Мавік» для зйомок весіль, тревел-відео і селфі. Але ж козаки подумали інакше. А давай над цією штукою заб'ємо ворога. Давай! Давай! Так весільний дрон знайшов себе на полі бою, а ми разом з ним стартуємо у новий сезон його пригод.
Історія дронів!
Салют, сучасне покоління! Хто б міг подумати, що романтичне свято надихне українців на один із найрезонансніших винаходів у сучасній історії війни. ді джей ай випустила перший «Мавік» у дві тисячі шістнадцятому році. Китайський дрон, він став центром війни у нас. От твоя думка, чому так сталося? Це як співпадіння чи передумови до цього є?
Така іграшка, яка, яку вони зробили для себе чисто сьогодні знімати фільми, а ми вже його переробили, щоб вбивати.
Ну, можна тоді сказати, що він народився в Китаї, але справжня глава написана в Україні.
То мені здається, зараз більше українців вміють літати на тому самому ді джей ай, ніж самі китайці. <laughs> І навіть по всьому світу.
Ну, да.
Дуже багато українців зараз е, дійсно вміють літати на дронах.
Складний, компактний, з камерою, що робила з урочистості трейлер. У рекламних роликах пляжі, гори, щасливі обличчя. Інстаграм обзавівся технологічними цацками для заробляння лайків. Де опинилися весільні відеографи у дві тисячі двадцять другому році? Отож бо і воно. Експерименти цивільних, айтішників, волонтерів на спроби перепрофілювати весільний дрон в бойову одиницю сприймалися... Ех, не сприймалися. У Генштабі тоді сміялись з ідеї використання весільного дрона у бойових діях. Ну серйозно, як дрон з весіль може зупинити танк? Спойлер, танк стоїть, а дрон летить. І танкісту вже зовсім не смішно. Коли от ти дивишся на монітор, сидиш, працюєш з Мавіком, це для тебе в першу чергу гра, спорт, медитація.
Угу. Та мені більше, знаєте, як це, як іграшка, якою можна там полетіти, щось пороздивлятися і тому подібне. А якщо ще вбити м***я, це взагалі клас, супер.
Ти запам'ятав, Макс? Обережно, Макс, обережно. Потенціал побачили не генерали, а цивільні. Пробні тестування довели успіх задуму, і дуже швидко «Мавік» стає всевидячим оком артилерії. А коли хтось вирішив спробувати прикріпити гранату до цивільного дрона, історія змінилась назавжди, без шляху назад.
Прізвища дронам ви даєте?
Коли я ще на фронті літав, то не було прізвищ. А коли вже тут на полігоні став інструктором, то в нас з'явився шпак, того, що його шпак збив. Появився дрон «Цвіркун», через те, що там він дуже сильно любив в траві. <laughs> Хлопці дуже сильно його любили в, ну, в траві ховати і завжди ходили, шукали його по траві, він там завжди. Просто коли ти включаєш там звуковий сигнал, він завжди так піп-піп-піп. Все, дрон підключився.
Одними із перших серйозно працювати з Мавік почав підрозділ «Фенікс». Спочатку це були версії Pro та Мавік два. Коли вийшов Мавік три з покращеною камерою та дальністю польоту, українці використали його за прямим призначенням. Але, так би мовити, у прицілі ми побачили наречених зовсім іншого гатунку. Уявіть собі, ще вчора людина знімала перший танець молодят, а сьогодні цим самим дроном рятує побратимів або бере у полон. Інструкції, протоколи, чуйка та ризик. Що перемагає?
Якщо робити все по інструкції, дрон можна не втратити. Коли я літав на фронті, в мене був такий момент, що буде, якщо я буду робити все по інструкції, все як має бути правильно. Я за три місяці не втратив ні одного борту. Це було на розвідці. На скидах чуйка дуже багато чого допомагає. Ти отак літаєш, теж зі скидом немає цілів, роздивляєшся, роздивляєшся, і тут бац, і ти знаходиш якийсь той самий бліндажик, який ти можеш розвалити. І що чуйка, що інструкція – це дуже великі ключові фактори, при яких треба, ну, з якими треба літати.
Слухай, тобто все потрібно поєднувати.
Так.
Макс, ти чуєш, твереза голова і поєднання. Це важливо, запам'ятай, тобі теж знадобиться. Зміна професії, нова епоха війни, називайте як завгодно, але цивільні гаджети стали силою, яка впливає на перебіг війни. На фронті слово «Мавік» давно втратило весільний флер. Тепер це розвідка та корекція артилерії, а ще хм, новий вид гумору. Бо коли питають, а що ти робив до війни, відповіді бувають дивними. А скажи-ка мені, пане Олександре, а що ти робив до війни?
Тю, та весілля знімав.
Добре, а зараз що ти робиш? Ну скажи.
Ну, власне, те саме. Тільки гостей на порядок більше, і щось їм конкурси не подобаються.
От і повеселимо її!
Мавік став тим, чим колись був автомат Калашникова. Простий, доступний і розповсюджений. Але з однією різницею: тут потрібна не лише муштра, а й ноутбук, павербанк і хороший мобільний інтернет.
Як ти бачиш от майбутнє розвитку дронової війни? Що нас чекає попереду, власне, і тебе?
Дрони будуть воювати. Вже ен ер ка нормально розвинулася в плані того, що там вже ставлять ті самі автомати і тому подібне. Е, не тільки будуть літати, будуть і їздити. Може, і роботів скоро зроблять теж дронами. Ну, все одно людський фактор потрібен на фронті, но не в такій буде великій кількості. Потрібно буде в плані дивитися за тими самими дронами і може навіть і контролювати їх, тобто там бігати, їздити і тому подібне.
А не боїшся ти, що це призведе до...
Повстання?
Да, да. Що буде скайнет якийсь, якась помилка і почнеться потім.
Та всяке може бути.
Блін, і що робити з цим?
Воювати проти дронів. <laughs>
Все, я до тебе запишусь тоді. Я...
Те, що іскусственний інтелект, він розвивається.
Отже, від весільного вальсу до фронтового маршу. Танок дронів не зупиняється, танок за танком. Повний вперед!
Літати в дощ, бо все одно мокрий.
Норм, стрьом, в залежності від ситуації.
Норм, стрьом.
Відчувати, як б'ється серце разом із сигналом Weak Transmission.
Норм.
Норм.
Злітати з кришки ящика з-під снарядів, бо рівна поверхня, чого добро пропадати.
Стрьом.
Стрьом.
Позиція палиться, правда.
Кришка, ящик, мусор.
Ловити дрон руками, бо посадити нема де.
Стрьом.
Стрьом.
Завжди знайдеться місце, де посадити дрон.
Запускати Мавік під час артобстрілу, бо треба терміново.
Норм, стрьом.
Норм, стрьом. Ну, типа, стрьом, але все одно літали, бо треба.
Між приходами.
Використовувати дрон для психологічного тиску на ворога.
Норм. І таке бувало.
Були случаї, коли у нас пацани спасали наших хлопців, типа, щоб не взяли в плен.
Літати в умовах РЕБ, якщо є шанс втрати.
В залежності по ситуації.
Норм, стрьом, да.
Бо якщо пі*** там бігають, все, включили репли, все одно їх треба вбити.
В світі безліч дорогих військових дронів. Історія Мавік інша. Вона почалась в Китаї, але справжня глава написана в Україні. Не прощаємось, просто йдемо на підзарядку. Підпишись, щоби не пропустити наступний виліт.
Когда еще в танке придется, да, полазить? <laughs> Петрович, вот ты любишь с люка вылазить.
Ні, ну воно буде ефект.
Давай. Одне статичне і одне динамічне.
Петрович, мы тебя никуда не гоним.
Да, да, тільки не
Та стрьом, блядь. Та, звісно, все стрьом.
Кнопочку, і я кажу, що саме в каву доливаємо.